Всім привіт! І сьогодні останній випуск кар'єри за лондонський Челсі. Поки що ми зберігаємо всі шанси для завоювання треблу, але навіть якщо цього не станеться, це буде останній випуск. За п'ять турів до завершення чемпіонату Англії ми очолюємо турнірну таблицю, і відрив від Ліверпуля у нас невеличкий, лише шість пунктів. Але нам предстоїть зіграти проти Арсеналу, Вестхему, Ліверпулю, Астон Вілли та Брентфорду. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, якщо ще не підписалися, а також переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. І одразу вирушаємо на Стемфорд Бридж, де на нас чекає матч з Арсеналом. Мудрик тікає до кутового прапорця, розвертається Михайло, повертає на Камавінгу, Камавінга далі на Ендріка, Ендрік може пробивати, пробиває Ендрік, Рая на місці. В атаці Арсенал, Дарвін Нуніс бере гру на себе, Нуніс спокійно обігрує двох наших захисників, Нуніс пробиває по воротах, дуже неточно. Едегор на Райса, той повертає на Зінченко, Зінченко далі на Дарвіна Нуніса. Нуніс на Кореа, Кореа на Нуно Тавареса, той далі на Кореа, Кореа виходить віч-на-віч, Кореа пробиває, і Трубін рятує нашу команду. Знову в атаці Арсенал, Кореа віддає передачу на Едегора, Едегор далі на Сака, Сака повертає на Кореа, Кореа повертає на Сака, Сака в штрафному майданчику, Сака пробиває з гострого кута, дуже неточно. Едегор віддає передачу на Дарвіна Нуніса, Нуніс проти Забарного, Нуніс в штрафному майданчику пробиває, стійка рятує Челсі, добивання від Нуніса повз ворота. Перший тайм завершено, нульова нічия на Стемфорд Брідж. Небезпечний стандарт біля воріт Челсі, подача в штрафний майданчик, добре грає Фофана, але з м'ячем залишаються гравці Арсеналу, Райс. Райс віддає передачу на Нуніса, Нуніс крутить, крутить, Нуніс віддає на Кореа, той пробиває, Трубін на місці. Розігрують кутовий гравці Арсеналу, Едегор виконує подачу на Нуніса, Нуніс пробиває і дуже неточно знов пробиває Дарвін Нуніс, і це нам на руку. Знов небезпечний стандарт біля воріт Челсі, Едегор біля м'яча, тепер же і Зінченко біля м'яча, Зінченко пробиває і над воротами проходить м'яч. Забарний, неточна передача з м'ячем Арсенал. Едегор вже в штрафному майданчику, Едегора ніхто не зустрічає, і той пробиває над воротами, проходить м'яч. Мудрик віддає на Палмера. Палмер шукає варіанти, Кол Палмер повертає на Мудрика. Мудрик вже в штрафному майданчику. Назад на Палмера, Палмер. Палмер з м'ячем, Палмер пробиває, хтось з захисників блокує цей удар, але з м'ячем залишаються гравці Челсі, Ніколас Джексон. Джексон на Енсо Фернандеса, Енсо на Камавінгу, Камавінга віддає на Мудрика, Мудрик пробиває по воротах, рахунок один нуль на вісімдесят дев'ятій хвилині українець приносить перемогу для лондонського Челсі. Остання хвилина нашого матчу, ще є шанс у Челсі на останню атаку. Палмер віддає на Доку, Доку приймає м'яч, віддає передачу далі на Джексона. Джексон фолить Вільям Саліба, і певно, що це буде так і є. Червона картка для Вільяма Саліба і небезпечний стандарт для лондонського Челсі. Палмер біля м'ячу розбігається. Кол Палмер пробиває, влучає в стійку. І тепер може бути, напевно, що остання атака від гравців Арсеналу. Але арбітр дає фінальний свисток, і Челсі в надважкому матчі перемагає Арсенал з рахунком один нуль.
Трубін, Мудрик та Камавінга потрапляють до команди тижня. Михайла Мудрика признано гравцем матчу, а ми з вами вирушаємо до Парижу, де на нас чекає П С Ж на матч відповідь півфіналу Ліги Чемпіонів. В атаці П С Ж Гаві віддає на Боніфейса, той одразу пробиває, повз ворота проходить м'яч. Удоджі спокійно на Камавінгу, Камавінга на Михайла Мудрика, той далі на Палмера. Палмер, чудова передача на Ендріка. Ендрік на швидкості тікає, Ендрік вже в штрафному майданчику пробиває Ендрік, рахунок один нуль, Челсі попереду. Атака П С Ж, Боніфейс потужним ударом пробивав, Трубін на місці. П С Ж з м'ячем, Жао Невеш віддає на Родріго, Родріго пробиває, м'яч знов проходить повз ворота. Челсі в атаці, Палмер віддає передачу на Михайла Мудрика, Мудрик вже в штрафному майданчику віддає під удар Ендріку, той пробиває, Доннарумма рятує свою команду. П С Ж в атаці, Родріго намагається пройти правим флангом проти Родріго Фофана. Родріго прибирає Фофана, віддає на Боніфейса, той пробиває і знов Трубін на місці. Родріго виконує подачу в штрафний майданчик, добре грає Ендрік, але з м'ячем залишаються гравці П С Ж. Тео Ернандес пробиває, рахунок зрівняно один один, чотири три по сумі двох зустрічей. І на цьому перший тайм завершено один один. Знову в атаці П С Ж, Барколя намагався пройти Фофана, але той дуже добре зіграв. Гюсто на Енсо, Енсо далі на Камавінгу, Камавінга одразу на Палмера, Палмер, чудова передача на Ендріка, Ендрік виходить віч-на-віч з голкіпером, Ендрік пробиває і м'яч не влучає по воротах. Добре грає Камавінга у відборі, Камавінга вже в штрафному майданчику, можна віддати передачу на Ендріка, Ендрік пробиває, все ж таки забиває Ендрік в нашому матчі два один. Гюсто на Палмера, Палмер далі на Ендріка, Ендрік. Ендрік можна віддати назад на Палмера, чудова передача, Палмер знову виходить віч-на-віч, Палмер пробиває три два, Челсі попереду і п'ять чотири по сумі двох зустрічей. Гаві на Робертсона, Робертсон. Робертсон виконує подачу штрафний майданчик, удар Барколя дуже неточно, добивання від Родріго і знов на місці Анатолій Трубін. П С Ж в атаці, Барколя не зміг віддати передачу на Боніфейса, але там помиляється Фофана, Боніфейс на Родріго, Родріго пробиває, рахунок стає два три і п'ять п'ять. Небезпечний стандарт для Челсі, Кол Палмер пробиває, Кол Палмер, поперечка зараз рятує П С Ж. Чергова атака від парижан. Удар Гаві з далекої дистанції, і Трубін забирає м'яч, і арбітр сигналізує, що основний час завершено, і на нас чекають екстра тайми. Кукурелья проходить лівим флангом, спокійно, віддає передачу на Доку, той вже в штрафному майданчику, можна віддати передачу, Доку віддає на Джексона, той пробиває його удар, блокується, Ламін Ямаль перший на підхопленні, пробиває Ямаль, і стійка рятує П С Ж. Рахунок незмінний, перший екстратайм завершено. П С Ж в атаці, Барколя через лівий фланг намагається пройти Барколя, віддає передачу на Коло Муані, той далі на Сімонса, Сімонс пробиває, тепер стійка грає за Челсі. Джексон з м'ячем, Джексон шукає варіанти, віддає чудову передачу на Доку, Доку на швидкості. На швидкості тікає Доку, Доку вже в штрафному майданчику, віддає на Нкунку, Нкунку забиває на сто шістнадцятій хвилині, і Челсі попереду по сумі двох зустрічей шість п'ять.
Арбітр дає фінальний свисток, і Челсі в надскладному матчі переграє П С Ж з рахунком чотири два та виходить до фіналу Ліги Чемпіонів. Ендріка признано гравцем матчу, а ми чекаємо на фінал Ліги Чемпіонів, де зіграємо проти Мюнхенської Баварії. Далі неочікувано програємо Вестхему з рахунком два один та вирушаємо на Стемфорд Брідж, де на нас вже чекає Ліверпуль. І якщо ми сьогодні його переможемо, то стаємо чемпіонами Англії досрочно за два тури до завершення всього чемпіонату. Мудрик віддає назад на Камавінгу, Камавінга на Енцо Фернандеса. Енцо Фернандес можна пробити здалеку, пробиває Мамардашвілі на місці. Енцо виконує подачу на Іллю Забарного, Забарний пробивав ножицями, але Мамардашвілі спокійно забрав м'яч. Знову в атаці Ліверпуль. Макалістер віддає передачу на К'єзу. К'єза в штрафному майданчику, К'єза пробиває, Анатолій Трубін на місці. Ліверпуль в атаці. Сон з м'ячем. Сон віддає чудову передачу на Собослая. Собослай виходить віч-на-віч, пробиває Собослай, над воротами проходить м'яч. Контратака від гравців Ліверпулю. Сон з м'ячем. Сон. Сон одразу проти двох захисників. Сон пробиває по воротах. Повз ворота проходить м'яч, на щастя для нашої команди. Перший тайм завершено, рахунок не відкрито, нуль нуль. В атаці Челсі Мудрик на Палмера. Палмер назад на Енсо. Енсо. Енсо, закидання на Мудрика. Мудрик все ж таки дістає головою. Ендрік скидує на Палмера. Палмер в штрафному майданчику пробиває, стійка, рятує зараз Ліверпуль. Дуже добре зіграв зараз Удоджі. Камавінга на Мудрика. Мудрик, чудова передача на Ендріка. Без положення поза грою. Ендрік пробиває, рахунок один нуль. Челсі попереду. Ліверпуль в атаці. К'єза на швидкості намагається втекти від Удоджі. К'єза. К'єза залишається з м'ячем. К'єза, чудова передача на Сона. Сон, Сон пробиває. Поперечка рятує зараз Челсі. Знову в атаці Ліверпуль. К'єза. К'єза знов на Сона. Сон вже в штрафному майданчику. Сон пробиває. Знов Анатолій Трубін рятує Челсі. Ліверпуль в атаці. Гакпо на швидкості тікає від Гюсто. Гакпо. Гакпо вже в штрафному майданчику пробиває. Гакпо, і Трубін знов рятує нашу команду. Небезпечний стандарт біля воріт Челсі. Стійка на місці. І арбітр дає фінальний свисток. Челсі перемагає один нуль. І так, я трішки помилився в подрахунках. Ми не стали чемпіонами Англії в цьому турі, тому що відставання від Manchester City всього лише п'ять пунктів, і нам потрібна лише хоча б одна перемога в наступних двох турах, і тоді ми остаточно станемо чемпіонами Англії. А ми з вами знов вирушаємо на Вемблі, де на нас чекає фінальний матч Кубку Англії проти Крістал Пелес. Ендрік з м'ячем. Ендрік віддає передачу на Ламіна Ямаля. Ямаль крутить, крутить. Ламін Ямаль пробиває і кутовий заробляє Ямаль. Крістал Пелес в атаці. Шик віддає на Жао Фелікса. Фелікс. Фелікс далі повертає на Шика. Шик спокійно проходить Фофана, пробиває Шик і Трубін на місці. Помиляється Забарний в передачі. Сар з м'ячем. Сар віддає передачу на Шика. Шик пробиває. Анатолій Трубін забирає м'яч до своїх рук. Ямаль на Палмера. Палмер спокійненько. Палмер.
Палмер, чудова передача на Ендріка. Ендрік уникає положення поза грою, пробиває і сейв голкіпера. Знову в атаці Крістал Пелес, Камада. Камада віддає на Сара. Сар, Сар. Чудова передача на Шика. Шик пробиває. І знов Анатолій Трубін рятує Челсі. Мічел віддає на Патріка Шика. Шик просто сьогодні невгамовний. Шик знову пробиває. Анатолій Трубін вкотре рятує нашу команду. Завершимо перший тайм, нулі на табло. Палмер, чудова передача на Михайла Мудрика. Мудрик на швидкості повинен тікати. Розвертається Мудрик, віддає на Палмера. Палмер знов на Ендріка. Ендрік, Ендрік пробиває по воротах і кутовий. Контратака від гравців Крістал Пелес. Шик пробиває по воротах і дуже неточно пробиває. Помиляється в передачі Ілля Забарний. Сар, Сар виходить віч-навіч, віддає на Фелікса. Фелікс пробиває м'яч в сітці. Крістал Пелес виходить вперед на шістдесят шостій хвилині матчу. Мудрик на Ендріка. Ендрік. Ендрік повертає Михайло Мудрику. Мудрик чудово обігрує захисника. Михайло Мудрик вже в штрафному майданчику пробиває Михайло Мудрик. Зрівнює рахунок один один. Камавінга на Мудрика. Мудрик. Знов розвертається Михайло Мудрик, віддає передачу на Ендріка. Ендрік проникає положення поза грою, пробиває сейв голкіпера. Фелікс виконує подачу в штрафний майданчик, удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. Завершується основний час, рахунок один один. Атака Крістал Пелес. Через лівий фланг, подача в штрафний майданчик, удар по воротах Андре Сілва і Трубін на місці. Перший небезпечний момент за всі екстра тайми. І тепер може бути атака від Челсі. Палмер чудово віддає передачу на Джексона. Джексон далі на Нкунку. Нкунку виходить віч-навіч. Нкунку потрібно забивати. Забиває Нкунку на сто чотирнадцятій хвилині. І Челсі можна, в принципі, вже привітати з Кубком Англії. Арбітр дає фінальний свисток. Гравці Челсі вибігають на поле. Це означає, що Челсі стає володарем Кубку Англії другий рік поспіль. І ми робимо перший крок до нашого треблу. І тепер по традиції дивимося, як Енцо Фернандес піднімає трофей над головою. Мудрика признано гравцем матчу, Камавінга просто хизується на фоні Кубку Англії, а ми вирушаємо в гості до Астон Вілли і можемо вирішити ще одну задачу та стати чемпіонами Англії, якщо, звісно, переграємо Астон Віллу. Гравці Астон Вілли в атаці. Роджерс віддає передачу на Воткінса. Воткінс тікає від Фофана, пробиває Воткінс, повз ворота проходить м'яч. Мудрик. Мудрик спокійненько на Ламіна Ямаля. Ямаль пробиває здалеку, Мартінес забирає м'яч до рук. Спокійненько Мудрик. Мудрик віддає передачу на Палмера. Палмер. Палмер вже в штрафному майданчику. Кол Палмер пробиває Палмер. Рахунок відкрито один нуль. Челсі попереду. В атаці Астон Вілла Роджерс. Роджерс. Роджерс вже в штрафному майданчику спокійно обіграє двох захисників, віддає на Воткінса, той пробиває і влучає в руку Веслі Фофана. І це пенальті у ворота лондонського Челсі. Воткінс проти Трубіна. Трубін робить сейф і переводить м'яч на кутовий. Завершуємо перший тайм. Рахунок один нуль попереду Челсі. В атаці Астон Вілла Воткінс віддає передачу надалі на партнера по команді. Той повертає на Воткінса. Воткінс. Воткінс обігрує двох захисників, пробиває Воткінс і Трубін спокійно забирає м'яч. Ямаль віддає передачу на Кол Палмера. Палмер.
Палмер, чудова передача на Ендріка. Ендрік виходить віч-на-віч, перекидує Ендрік і Мартінес забирає м'яч. Камавінга віддає передачу на Ямаля. Ямаль вже в штрафному майданчику, можна скинути під удар. Ямаль віддає на Палмера. Палмер забиває два нуль рахунок в нашому матчі. І ми наближаємось до другого поспіль чемпіонства. Роджерс з м'ячем. Роджерс віддає передачу на Бейлі. Бейлі повертає Роджерсу. Роджерс вже в штрафному майданчику скидує під удар Воткінсу, той пробиває. Трубін з другої спроби забирає м'яч. Бейлі. Бейлі тягне м'яч самотужки, віддає передачу, але не точна. І дуже добре грає Леві Колвіл. Двічі поспіль відбирає м'яч, віддає передачу на Джексона. Джексон обігрує двох захисників. Джексон виходить віч-на-віч з голкіпером. Джексон пробиває і кутовий заробляє Ніколас Джексон. Арбітр дає фінальний свисток. Гравці Челсі радіють. Ми переграємо Астон Віллу з рахунком два нуль і Челсі другий рік поспіль перемагає в англійській прем'єр-лізі. Але я не розумію, де катсцена з підняттям трофею над головою. І все ж таки нам, напевно, прийдеться зіграти останній матч чемпіонату Англії. І так як ми вже стали чемпіонами Англії, я вирішив просимулювати матч, де ми спокійно переграємо Брентфорд з рахунком три два, заради того, щоб побачити, як Енцо Фернандес другий рік поспіль піднімає трофей англійської прем'єр-ліги над головою. Ми вже стали чемпіонами Англії та зуміли здобути Кубок Англії. І залишився один крок – фінал Ліги чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. Тому одразу вирушаємо на Вемблі, де на нас чекає головний матч сезону – матч фіналу Ліги чемпіонів проти Мюнхенської Баварії. Ямаль спокійненько віддає передачу на Ендріка. Ендрік далі на Кола Палмера. Палмер пробиває сейв від Алісона. Гаррі Кейн віддає передачу на Мусіалу. Мусіала. Мусіала вже в штрафному майданчику пробиває, блокує Гюсто, добивання від Кудуса і повз ворота проходить м'яч. Коман намагається пройти з правим флангом, віддає на Мусіалу. Мусіала вже в штрафному майданчику, віддає на Кейна. Кейн пробиває, Анатолій Трубін на місці. Чергова атака Баварії. Кейн добре грає захист нашої команди і потрібна швидка контратака. Ямаль. Ямаль на правому фланзі, Ямаль спокійно обігрує Гвардіола, Ямаль вже в штрафному майданчику, розвертається Ямаль, віддає на Палмера, той пробиває низом легенечко, один нуль, Челсі попереду. Чергова атака Челсі, Ямаль на правому фланзі. Ямаль вже в штрафному майданчику, Ямаль, можна віддати передачу, віддає на Михайла Мудрика, той забиває, рахунок стає два нуль. Енсо спокійно назад на Гюсто, Гюсто далі на Камавінгу, Камавінга. Можна віддати на Ендріка. Ендрік пробиває здалеку. Ендрік і влучає по воротах. три нуль, сорок третя хвилина матчу. Розгром Мюнхенської Баварії вже в першому таймі. Завершуємо перший тайм. Попереду Челсі три нуль. Камавінга починає атаку Челсі. Віддає чудову передачу на Михайла Мудрика. Той виходить віч-на-віч з голкіпером. Михайло Мудрик. Рахунок стає чотири нуль. Помиляється зараз Удоджі. Небезпечна атака може бути від Баварії. Гаррі Кейн отримав передачу, пробиває Анатолій Трубін. Рятує зараз Челсі.
Чергова атака Челсі. Мудрик віддає передачу на Палмера. Палмер, чудова передача на Ендріка, той виходить віч-на-віч, можна пробивати, і Алісон рятує Баварію. Атака від Баварії, Мусіала вже в штрафному майданчику. Мусіала, Мусіала можна пробивати, пробиває Мусіала, і все ж таки один м'яч забиває Мюнхенська Баварія. Рахунок стає чотири один. Арбітр дає фінальний свисток. Мюнхенська Баварія розгромлена на Вемблі з рахунком чотири один, і Челсі перемагає у фіналі Ліги Чемпіонів. А далі я випадково скіпнув підняття трофею над головою, але на вас чекає чемпіонський парад від лондонського Челсі. І тепер, коли ми завоювали довгоочікуваний требл, ми можемо перейти до статистики, де на вас чекає дещо цікаве. Ось так виглядає команда року в англійській прем'єр-лізі, лише Ерлінг Холланд та Давід Рая не зі складу лондонського Челсі. А от гравцем сезону признаний Олі Воткінс з Астон Вілли. І тепер поясніть мені ще раз, чому тут немає когось з наших гравців. Олі Воткінс навіть не потрапив до команди сезону. Я не розумію просто, як це працює. Головним бомбардиром нашої команди є Ендрік, в нього сорок забитих м'ячів та сімнадцять асистів. Далі йде Кол Палмер, тридцять вісім голів та двадцять шість асистів. Жеремі Доку забиває двадцять вісім голів та дванадцять асистів. Мудрик двадцять шість голів, двадцять асистів. І Ламін Ямаль робить двадцять п'ять плюс сімнадцять. Ось і завершується кар'єра за лондонський Челсі. За два сезони ми зуміли побудувати потужну команду, з якою у нас були і взлети, і падіння. Але ми все ж таки здобули довгоочікуваний требл для нашої команди. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал. На сьогодні все і до зустрічі!